Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про важливу тему, яка стосується кожного, особливо батьків. Адже кожному з батьків цікаво, в якій школі навчається дитина, наскільки вона відповідає показникам якості. І сьогодні в цьому мені будуть допомагати мої два гостя: Петро Хмельовський, голова Асоціації піклувальних рад шкіл міста Івано-Франківська, голова комітету з питань освіти і науки Громадської ради при облдержадміністрації. Вітаю вас, Петро.
Вітаємо.
Та Олег Сампір, голова громадської організації «Ред Хаб» з міста Кривий Ріг.
Вітаю вас.
Вітаю. Ну, давайте почнемо з вас, Олег, адже ви гость, так, ну, можна сказати, дуже здалеку. Чому сьогодні приїхали в наше місто?
Приехали почерпнуть опыт, как происходит те или иные вещи вот в ваших школах, потому что у нас, ну, совершенно далеко, мы отстали, можно сказать, от родительских комитетов, как они должны правильно работать, от структуры правильности работы, скажем, надзора родителями или не только, или громадскими деятелями, активистами за школы. И почерпнуть просто этого опыта, посмотреть,
Ви самі обирали, чи вас от запросив пан Петро?
как можно это сделать.
Ну, ми мали е, телефонну розмову. Е, наше знайомство відбулося в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день е, все-таки багато того, з того, що робиться е, батьківським самоврядуванням в місті Івано-Франківську, Івано-Франківську, воно стало доступно в засобах масової, е, масової інформації і в соціальних мережах. І з допомогою соціальних мереж ми познайомилися. Пан Олег задавав дуже багато запитань, які стосувалися батьківського самоврядування, порядку роботи піклувальних рад. Ви знаєте, в телефонному режимі дуже складно давати консультації, і ми домовилися, що приїхавши до нас в гості в Івано-Франківськ, він зможе почерпнути не просто там теоретичні, теоретичний багаж знань по батьківському самоврядуванню, по питаннях освіти. Ми йому практично покажемо в школі, як організовано те, що його інтересувало.
Тобто для вас Івано-Франківськ – це такий показник рівня роботи батьківського комітету, я так розумію, так?
Да, потому что те вещи, которые у вас уже есть, мы о них только мечтаем, и где-то только начинают на слуху у людей проскальзывать, потому что, ну, даже то же самое питание у нас происходит каким образом? У нас закупают продукты, отдельно картошку, отдельно лук, отдельно там морковку, и когда мы, бывала возможность попасть на эту кухню, они полугнилое все. И вопрос, когда мы задаем, а зачем оно вам нужно, почему вы берете, то они говорят, ну нам сказали, вот мы и берем это. А у вас, ну, уже готовую еду предлагают детям. И у нас ребенку, если он не ест молочку, то он остается голодным. Вот дали сегодня манку на молоке, все. У него выбора нету никакого другого, и Он не ест этого, и он целый день голодный ходит. И родители даже сдая, сдавая деньги в садике на продукт, ну, на питание, они отдельно еще дают ему тормозок, потому что половину чего ребенок не может есть, и оно некачественное, просто еда, она даже пробовали у нас, чтобы вы понимали, депутаты не во все школы и садики могли добиться на кухню попасть, да, и посмотреть, что там происходит. Их просто не пускали, говоря о том, что ну, директор
Ніхто не пускав.
Завідувач?
этого закладу, да, он тут, или заведующая садика, она говорит, я ничего не знаю, пока мне сверху не дадут указания, я вас не впущу. Они говорят, мы депутаты, как бы горсовета.
Мы и есть сверху.
Да, мы как бы есть эти сверху, а они говорят, ничего не знаем, у нас, они говорят, ну есть закон Украины, она говорит, у нас свои законы, до свидания. То есть у них какие-то есть свои законы, то есть в Украине у нас, оказывается, есть свой закон у директора. И нет возможности попасть, просмотреть. И даже те в школы и садики, которые они умудрились все-таки попасть, они попробовали эту еду, они говорят, ее есть просто невозможно.
Ну, я хочу, я хочу сказати, пані Мар'яна, що слухаю пана Олега і прекрасно розумію, наскільки Івано-Франківськ, ну і взагалі ми попереду у розвитку громадянського суспільства. У нас є що переймати, і я не буду там, кажуть, займатися самохвальбою, але я порівнюю те, що робилося в батьківському самоврядуванні у місті і на якому етапі ми на сьогоднішній день знаходимося. Хотілося б тільки, щоб ця місцева влада, яка на сьогоднішній день обрана, не призупинила ті процеси, які у нас були. У нас на рівні досконалості вже було організовано батьківське самоврядування у школах. У нас була асоціація піклувальних і є асоціація піклувальних рад шкіл, яка об'єднує всі піклувальні ради шкіл міста Івано-Франківська. У нас є Рада батьківського самоврядування при управлінні освіти. Це ті органи, які фактично не дозволять і не дозволяли робити те, що, про що розповідає пан Олег. У них, на, на превеликий жаль, жаль, розвиток громадянського суспільства знаходиться на сьогоднішній день в зародковому етапі.
Я б хотіла повернутися до теми харчування, адже я, знаючи вас уже кілька років, пересікаючись на різних таких громадських зустрічах, у мене така була асоціація. Петро Хмельовський, харчування в школах. Це синоніми, слова синоніми.
Угу.
Теж були проблеми, так? Я, як, який був стан, як це вирішувалося? І я знаю, що зараз а, можна зайти в школу і побачити, чим харчують дітей.
Ну, я запрошую вас в будь-який час, може завтра, якщо у вас є бажання. От, знаєте, можна багато розповідати про харчування, поки сам практично не побачиш, що є. Е, чому саме харчування? <clears throat> Ну, я десь не, не пам'ятаю посилання на, мені здається, Міністерство охорони здоров'я ні, але Міжнародна організація охорони здоров'я дає статистику, що здоров'я дитини, якщо брати сто відсотків, на вісімдесят відсотків, на шістдесят відсотків, перепрошую, складається з раціонального харчування. Тобто, якщо брати здоров'я дитини, шістдесят відсотків це залежить від е, харчування. І ми, десь враховуючи цей фактор, що все-таки від харчування дуже багато залежить, е, ну так пристально займалися харчуванням, не так все просто було. Ви знаєте, ви знаєте, ну, я думаю, що ви пам'ятаєте цей відеоролик в прямому ефірі, коли була вторинна переробка продукції, те, що не, не з'їли сьогодні, на завтра давалися в раціон.
Теж були гнилі продукти.
Але е, я не можу сказати, що це тільки моя заслуга. У нас дуже багато громадських організацій, які нам допомагають. Я хотів би відмітити громадську організацію «Мами Прикарпаття», де Мар'яна Вершиніна фактично теж десь років чотири пристально займається організацією харчування. Ну і інші громадські активісти, журналісти, віддам належне, теж журналісти. Журналісти дуже часто з нами на рейди виходили. І таким чином ми десь все-таки виставили, напевне, якусь планку по організації харчування, нижче якої неможливо опуститися, тому що як тільки ця планка опускається нижче, включається механізм не тільки батьківського контролю, але й механізм, який підключає і управління освіти, вже тепер департамент, і перевіряючі, контролюючі органи, і санепідемстанція, і всі інші органи ми підключаємо для того, щоб спільними зусиллями.
Ну, для нас, як для журналістів, це дуже важливе питання, адже і наші діти навчаються в школі, і це майбутні кадри для будь-яких підприємств, які мають бути здорові, навчені. А у вас журналісти не приходять і не показують, що не можна потрапити в школу?
А, у нас, понимаете, у нас есть ровно один канал в городе. Это Рудана, коммунальный, где написано, что они должны работать на громаду міста, так? А у нас, получается, этот канал работает только на нашего мэра и больше ни на кого. То есть туда депутаты даже не могут попасть на этот канал. И все интервью, и все сюжеты, они только сняты о том, что у нас самый, самый хороший город, самый хороший, и у нас самый хороший мэр. Все, больше ничего нету. То есть у нас мэр был в ассоциации мэров Украины главой, да, сколько времени. И нашим всем жителям говорят о том, что у нас самый наилучший город, он самый открытый, самый продвинутый. А как берешь другие города, рассматриваешь, вот на примере Ивано-Франковского, что сделано у нас в Освите, да, вот у них сделано в Освите, ну, немножечко волосы дыбом становятся, я вам скажу.
Що вас найбільше шокувало, аналізуючи і порівнюючи Івано-Франківськ із своїм містом?
Но мы еще только вот дообщаемся, но вот обратно же момент того, что у нас, смотрите, родительский комитет у нас в городе в основном девяносто девять процентов они создаются каким образом? Это Пришел человек в первый класс со своим ребенком, ему нужна преференция своему ребенку, он хорошенько покланялся учителю и выполняет все функции учителя. И у нас родительский комитет – это, в принципе, вторая бухгалтерия в школе по сбору денег.
Чорна така бухгалтерія.
Более чем, я сейчас вам одну цифру просто скажу, в садике у нас э, учится двадцать пять тысяч, почти, уч, проходит через садик двадцать пять тысяч чело-, э, детей. В среднем в садике мы очень грубо брали цифру пятьдесят гривен, хотя там и заходит и выше цифра, более чем пятьдесят, это самая, наверное, из маленьких. В год э, четырнадцать с половиной миллионов. Это только садики, черной бухгалтерии, четырнадцать с половиной миллионов. Это не считая о том, что они еще делают ремонты, устанавливают окна, их заставляют покупать телевизоры, плазмы и все остальное. В школах учитель, ну, я не знаю, захотелось ему хороший компьютер. И он говорит родительскому комитету своему же о том, что нужно собрать девять, восемь, там, десять тысяч, смотря какой компьютер, денег для того, чтобы поставить ей компьютер. Плазму, собираем плазму, пятнадцать тысяч на плазму, надо планшеты детям, собираем на планшеты, которые стоят в почти что в два раза дороже, чем в магазинах. То есть и это мне на удив...
А, але звітність є, ну ви ж бачите, на що ці кошти йдуть?
Мне, мне удивление в том, что вот сейчас я буквально закончу, что у них родительский комитет, он непосредственно участие принимает. А у нас родительский комитет — это вторая бухгалтерия и замыливание глаз перед э, теми или иными проверками или органами. Отчетность у нас происходит очень интересная, то есть бюджетную отчетность мы не можем вообще увидеть, то есть не принимаем никакого участия, есть бюджетный такой запит, бюджетный кошторис школы, да, где участие вообще родители не принимают и им не дают возможности. Растрат бюджетных денег уча- участи никакой нету, то есть большие глобальные цифры нам показали, там два с половиной миллиона на зарплату, четыре-пять на зарплату, там сто тысяч на ремонт, и все, на этом закончено. Ну, И у родительских комитетов э, допроситься даже самим родителям, которые только сдали вот деньги в руки этим, этому родительскому комитету, а что вы купили, а почем, где это все? А все хорошо, какой-то там непонятный чек, в котором вообще ничего не разберешь, от руки написано, и вот все, вот отчетность у нас такая. То есть на этом мы закончили.
Ну, хочу сказати, що пан Олег розповідає про те, як не повинна працювати піклувальна рада. Це, ну, просто я не можу говорити, що це порушення. Це фактор, який буде не просто прихильні батьки до цього будуть, вони просто після цього ніколи не будуть приймати активну участь. Яким чином організовано у нас, у нашій школі і в багатьох школах міста Івано-Франківська?
В якій конкретно школі, ви кажете?
двадцять третя школа ліцей. Принцип наступний повинен бути. Ну, по-перше, всі кошти, які поступають на На розрахунковий рахунок вони здійснюються тільки по перерахунку, ніяких готівкових збирань не повинно би бути. Тобто кошти поступають на розрахунковий рахунок, і витрачання коштів здійснюється за рішенням батьківського, батьківського самоврядування. У нас один раз в рік в обов'язковому порядку, в вересні місяці, представники батьківських комітетів вирішують, на які цілі будуть кошти використовуватися. Тобто по їхньому рішенню вже виконавчий комітет піклувальної ради приймає рішення, який проект фінансувати. Ми не збираємо кошти на потреби там, директора, заступника, ми збираємо кошти на проект, який потрібно реалізувати для дітей. Можу приводити багато прикладів, які проекти були реалізовані. Ми починали з невеликих проєктів, як правило, це були спільні проекти, проекти з міжнародними організаціями. Розпочинали ми з співпрацю як батьківське самоврядування, як піклувальна рада з ПРООН по реконструкції санвузлів у школі. Ну і завершували такими, ну, вже локальними проектами із Кока-Колою по питтєвих фонтанчиках. Але дуже проєктів ми робили і з міською владою, місцевою владою, і дорого, дороговартісні проекти. От останні проекти – це реконструкція шкільної їдальні і актового залу, там кошторисна вартість була біля п'ятсот-сімсот тисяч. І хочу сказати, що ми вже прийшли до того, напевне, до того досконалого етапу, коли звітність по використанню коштів можна дивитися в електронному режимі. Сьогоднішній будь-хто може подивитися.
Будь-хто може побачити.
Значить, я просто хочу проінформувати, що після того, як ми вже вдосконалили сайт школи, зайшовши на сайт школи, є розділ про піклувальну раду, в розділі про піклувальну раду. В розділі про піклувальну раду ми даємо інформацію, які проекти реалізовувалися школою, які кошти витрачалися, на що витрачалися, які поступлення були по класах і хто саме вносив кошти. І якщо у когось з батьків <clears throat> виникає питання, він може в якому режимі запрацювати? Він може написати нам просто в електронному варіанті листа, що в мене є сумніви з приводу витрачання коштів. А другий варіант запитання – це прийти на збори, у нас вони відкриті. Коли ми в електронному варіанті робимо презентацію в актовому залі, де присутні батьки, які представляють класи, і вони дивляться нашу звітність за рік. І якщо в них є запитання по нашій діяльності, або по нецільовому використанню, або не по правильному використанню, вони тоді можуть задати нам питання і зробити зауваження. Але я вам скажу, за вісім років жодного зауваження не було, тому що ми користуємося певними принципами і, напевне, навчили багатьох у місті, як це робити. Це в більшості шкіл діють за нашим принципом.
Тобто цей досвід перейняли всі школи?
Кожна школа унікальна по-своєму, <clears throat> воно залежить від багатьох факторів. Перший фактор – це від керівництва залежить, від батьків, від того, Яка піклувальна рада потрібна школі? Чи та ручна піклувальна рада, яка служить директору, чи та піклувальна рада, яка служить батькам. Ну, хочу відмітити, що за останній час мені дуже подобається оця активність цих молодих батьків. Я думаю, що все-таки, як би ми не говорили, скільки би ми не казали, що нічого не змінилося, зміни йдуть дуже повільно, особливо зміни йдуть повільно у зв'язку з тим, що психологія людей не змінюється. Ми, ми, ми не можемо, я вже на, у нас було засідання, ми підводили підсумки акції «Прибери рідну школу».
Менталітет.
Коли зібралися в актовому залі батьки, я сказав, що для мене найбільшою трудністю за все, за весь час перебування на посаді керівника батьківського самоврядування, найбільша складність була це подолати апатію і таку, знаєте,
Тобто, ну так як і у вашому випадку, батьки ж мали би бунтувати. Що це таке?
У нас, у нас из-за того, что везде закрытые двери, да, и даже те активные родители, которые хотели бы, может, что-то изменить, из-за такой
Чому так відбувається? Їх, мабуть, дуже мало.
х- и очень, очень мало, и при этом еще настолько закрытые двери под железным занавесом, все абсолютно находится, и у них пропадает охота. И у родителей такой есть хороший у нас лозунг: нам лучше сдать эти деньги, да, вот, э, нежели ходить и разбираться. Вот, э, есть люди, которые за год сдавали по каждый родитель до пяти тысяч гривен, там около пяти тысяч. Они абсолютно делали весь класс, все абсолютно меняли, делали капитальный ремонт класса. При этом их буквально через год с этого класса убирают, переводят в другой класс, который полностью раздолбанный. И начинают говорить: ой, так смотрите, у нас класс такой плохой, давайте будем делать заново класс.
Я думаю, що тут, ну, якби такі основні причини. Перше, ніхто з батьків не хоче взяти на себе відповідальність, адже всі інші батьки будуть казати, що ти нам ламаєш цю систему, все по накатанні йде, тепер не зрозуміло, кому гроші нести, куди здавати. Да-да.
статистика показує, і я думаю, що ми нічим не будемо відрізнятися, але ми вже зараз маємо якийсь період розвитку, і у нас змінилися, зміни відбулися в батьківському самоврядуванні, в розумінні, як воно мало би існувати. Як правило, тридцять батьків активних, тридцять відсотків батьків в школі активних, сорок відсотків це тих, кого треба постійно, як кажуть, підштовхувати до якихось дій, і тридцять відсотків тих, скільки би ти їм не розповідав, скільки би ти їх не старався там десь заохотити і совістити, у них не буде, відбудеться змін, вони так і залишаться отою такою масою, яка, яка, якій все добре і, і, і вони не хочуть змін.
Якби хочу повернутися і завершити думку, що ще, мабуть, причиною є, тому що я згадую свої шкільні роки, що батьки переживають за своїх дітей. Адже в мене така в школі була ситуація, ну, був конфлікт теж певний, і моя мама прийшла на батьківських зборах, підняла крик, шум, що як це так, це неправильно. І це вплинуло на відношення до мене зі сторони керівництва школи і вчителів. Я прийшла додому і мамі плачу, що мене там почали сварити, то-то, то-то, прискіпливе ставлення.
У нас
Мама знову прибігла, знову накричала, сказала, ще раз таке буде, піду в район. <laughs>
У нас даже вообще очень сильно по-другому идет система вот насчет сборов, да, этих мы называем их поборы родительские, потому что сборы это очень тяжело назвать, а, поборы. И получается, если за ребенка родитель не сдает, много уже случаев было, но доказать особо невозможно, когда специально под, скажем так, сленгом уличным подбивают других детей, чтобы те издевались над этими детьми. Это ярко выражено еще причем. Доказать особо невозможно, но мы видим эту тенденцию, когда... А насчет родителей еще есть так, такой маленький нюанс. Эм, у нас в городе один из самых дорогих коммунальных платежей. То есть у нас отопление очень дорогое, и не только.
Угу.
И у нас большинство, и у нас промышленный город, и он круглосуточно работающий город. И много родителей, которые работают и в сменах, и на нескольких работах. И уже мало хватает времени им заниматься непосредственно участью в школах. Это очень так ярко выражено. И второй момент, когда нам говорят в городе, очень хорошо это внедрили в мозги наших людей, это политика — это плохо, депутат, чтобы что-то поменять, надо стать депутатом, а депутаты — это все грязь, болото, так что туда не идите, никуда не вмешивайтесь. Все, все что связано с, с какими-либо изменениями, это все является якобы депутатским вот, или управленческим моментом, который грязно, плохо, и вы туда не, не включаетесь.
Їм продукують, їм продукують в головах речі, які ми вже пройшли. Тобто, що ви самі нічого не зміните, як би ви не старалися, але ми, я думаю, доказали, і не тільки ми в школах, але й дуже багато громадських організацій в місті і в регіоні про те, що власними силами.
Просто було певне об'єднання, об'єдналася якась там нехай маленька купка, але батьків, купка громадських активістів, знайшли більш-менш адекватних державних чиновників, які хоча б або бояться, або хочуть щось змінити.
Все правильно. Тобто здорове ядро людей, які є, і я так от з паном Олегом ми спілкуємося, я бачу їхні складності, і я з великим задоволенням буду зараз давати якісь там, надавати йому допомогу, і будемо зустрічатися і в департаменті освіти з приводу того, що він все-таки перейняв у нас якийсь досвід, щоб він знайшов собі однодумців там у Кривому Розі, і вони побачили, що власними силами можна дуже багато чого змінити. Я ще хочу повернутися, бо ну, не хотів перебивати пана Олега. Взагалі-то все, що робиться, воно повинно робитися в законному руслі. Не можна порушувати законодавство. З приводу поборів і збирання коштів законодавство України не передбачає ніяких зборів, поборів. Це заборонено законом і карається, я думаю, до, майже до кримінальної відповідальності. У нас в Україні є закон про благодійність і благодійництво, яким ми користуємося. У нас є закон України про піклувальні ради і батьківські комітети. Ми чітко користуємося цими трьома нормативними документами, які чітко, які десь передбачають, як законодавчо правильно повинні здійснюватися благодійні пожертвування батьків. Коли Олег називає п'ять-шість тисяч, ну я просто мене жахаю, тому що батьки самостійно на батьківських зборах приймають рішення, який внесок річний мала би здійснюватися ними для допомоги школи. І знаєте, скільки він складає? сто п'ятдесят гривень в рік у нас. І ми цими коштами стараємося виходити, щоб не турбувати батьків. Відзначаю, що деякі класи зловживають, тому що дозволяють собі збирання коштів для власних потреб класу, але фактично заборонити їм або припинити це ну, неможливо. На рівні школи у нас чітко прописано, що такі рішення приймаються на загальних зборах батьківських. Ну і ще хочу сказати, що якщо ми говоримо про рівність доступу до освіти дітей, то ми не можемо встановлювати навіть той внесок для батьків одинаковий, тому що різні можливості у батьків. Якщо хтось може там не сто п'ятдесят, а може сто гривень перерахувати, ми вдячні йому і за такі кошти, а хтось багатший може і триста перерахувати. Ну, скажу вам, що я останнім часом ще раз підтверджую, що оця молода, оце молоде покоління батьків, які приходять в школу, вони з розумінням відносяться до того. Для батьків саме найважливіше, що вони хочуть, щоб те, що вони дають, використовувалося для покращення умов перебування в школі їхніх дітей.
Ну, я, вибачте, що перебиваю, молоді батьки, це десь приблизно люди мого віку трошки старше, вони вчилися вже тоді, коли не було вже от Радянського Союзу або десь на етапі перелому, вони на, на собі відчули, що таке, коли жахливі класи, холодні класи, коли немає харчування, бо воно якесь нерегулярне чи неякісне, коли треба добиратись до школи і тому подібне, коли немає книжок, вони це розуміють, і тепер єдине, що їх турбує, щоб це все було під контролем і йшло туди, куди треба.
Так, так. Найважливіше для батьків, щоб кошти, які вони витрачають, витрачались, були потрачені на їхніх дітей, на покращення умов матеріальних, там, навчального процесу. І ні в якому разі не на покращення там, умов адміністрації, керівництва і ще інше.
Хочу запит... зачепити ще такий важливий аспект. Ви кілька днів назад піднімали тему здоров'я учнів. І чому освіта повинна займатися ще здоров'ям? Чому не департамент охорони здоров'я мав би більше цим турбуватися? Поясніть вашу точку зору.
Ну, скажу, що не просто ми піднімали це питання. двадцять четвертого травня буде громадська рада при голові державної, обласної державної адміністрації, на якій одним з питань, яке буде слухатися, про стан медичного забезпечення спортивно-оздоровчої лікувальної роботи у школах області.
Це громадська рада відкрита і кожен бажаючий може прийти.
Ця громадська рада відкрита. Ми готуємо це запитання. Ми будемо слухати звіт Департаменту охорони здоров'я, Департаменту охорони здоров'я, Департаменту освіти. Ну, на жаль, в Україні так вибудована система охорони здоров'я для дітей, що опосередковано і Департамент охорони здоров'я, безпосередньо Департамент охорони здоров'я, і Департамент освіти, і всі інші управління задіяні в цьому. І ми зберемо, можливо, всіх відповідальних осіб, заслухаємо інформацію про стан.
Особливо у нас буде у нас є інтерес до проведення профілактичних оглядів, медичних оглядів для дітей. Там є дуже багато зауважень, є запитань. Динаміка катастрофічна. Я хочу сказати, що директор Центру оцінювання якості пан Лікарчук назвав це геноцидом по відношенню до дітей, тому що статистика показує, що з школи, після закінчення школи, тільки сім-вісім відсотків виходить здорових дітей. Це катастрофа.
І, е, на, з чим найбільші проблеми?
І якщо брати статистику захворюваності, то на першому місці захворювання органів дихання, друге місце – це захворювання опорно-рухового апарату, третє місце – це, ну так, по Україні, я статистику маю по області, боюся сказати, що це може не, не зовсім дані, але третє місце займають е, е, захворювання ока і придаткового апарату. Ну і е, органи травлення десь до, того, до, до третього місця теж вже підпирають.
Ну, дивіться, органи там зору я розумію, тому що велике навантаження, діти багато читають, вчаться. Опорно-руховий апарат розумію, тому що сидячий стан. Ну, з шлунком ще більш-менш розумію, тому що харчування, але знаємо, як учні десь там ще чіпсів можуть наїстися в перерві. А органи дихання.
Ну, е, я вам скажу, в чому справа. Діти е, мають слабкий імунітет. Воно ж комплекс, не буває так, знаєте, чогось випадкового. Це все комплексна проблема. По-перше, екологія. Надзвичайно велика забрудненість, яка впливає, слабка, слабкий імунітет, сидячий спосіб життя, незаняття спортом, оздоровчими заходами, погане харчування нераціональне. От цей комплекс, він приводить до того, що в дітей, як правило, вистрілює те, що слаб, слабкіше. Як правило, так, всі віруси, а віруси йдуть, а віруси поступають.
Ну, тут чіпаються всі віруси, гострі респіраторні інфекції.
Ну, я думаю, що медики це краще обґрунтують. Але мені здається, що всі віруси через носоглотку поступають. І от, ви знаєте, що ларингіти, трахеїти і захворювання, які часто поширені в наших школах.
Пан Петро, пан Олег, наша програма добігає до завершення, буквально залишилося дві-три хвилини. Ви можете звернутися до глядачів, до батьків, до вчителів, до кого бажаєте, і з якимось меседжем чи побажанням. Будь ласка, ваш час.
Ну, я, напевне, гостеві все-таки дам перше слово, якщо він...
Ну, я, наверное, <laughs> могу сказать только там практически несколько, даже не одну вещь. Не теряйте ту наработанность, которую вы уже наработали, да, что вы наработали по отношению к школам, потому что, ну, мы, мы, мы просто на лет десять, наверное, отстали от вас и очень-очень далеко, и нам, я не представляю, сколько нужно сделать усилий для того, чтобы хотя бы догнать тот уровень, который я уже слышу, вижу, происходит в Ивано-Франковске. А насчет вот оздоровления, да, там, или здоровья детей, могу сказать, что нормативы, которые были у меня в школе, когда я учился, и на сегодняшний момент те, которые у нас нормативы, они, ну, очень далеко друг от друга отличаются.
И выводите, наверное, вот у нас, понимаете, вот вся проблема, которую я только что говорил, это больше создана из-за а, того, что у нас чиновники попали в зону комфорта или создали себе зону комфорта, и они вот не хотят с нее выходить. Если что-то новое, они должны перенастроиться, адаптироваться к новой ситуации. И у нас вот тяжело очень сильно их сподвинуть на какие-то движения. У вас это вот полегче, и не теряйте, вот, честное слово, вот не теряйте ту возможность, до, до чего вы дошли, и не давайте чиновникам э, забрать хоть, хоть, хоть даже одно зерно с этого всего сделано. Потому что для нас десять процентов это уже шок. Я вот посылаю своим ребятам в Кривой Рог те достижения, которые у вас уже увидены, да, они, ну, ну, они говорят, мы на другой планете живем, это не, не та страна. То есть такое ощущение, что мы находимся совершенно в параллельном мире или в другой стране. Вот месседж мне к вашим ребят, ну, жителям: держитесь, бережите, да, и улучшайте это.
Зберегти.
Ну, это очень большое достижение у вас по сравнению с нами.
Ну, я е, завжди, коли е, виступаю перед батьками, я завжди їх прошу, щоб вони е, розуміли тільки одне, що все, що вони будуть робити власними руками, власними силами, воно залишиться для їхніх дітей, і це потрібно робити. Я дуже е, не люблю батьків, які апатичні, які не хочуть нічого. Е, ми завжди, коли на зборах збираємося, збираємо збори, і я завжди їм кажу, ви, якщо щось негативне, теж приходіть говоріть. Тільки не мовчіть, бо, знаєте, от найстрашніше це те, що люди кажуть, безразліччя. От найстрашніше, що коли людині байдуже те, що відбувається в суспільстві. Дякую.
Ну що ж, дякую, друзі. Нагадую, що сьогодні у мене в гостях були Петро Хмельовський, голова Асоціації піклувальних рад шкіл міста Івано-Франківська, голова комітету з питань освіти і науки Громадської ради при облдержадміністрації, а також Олег Сампір, голова громадської організації «Ред Хаб» з міста Кривий Ріг.
Дякую.
Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякуємо.
Дякую вам. До побачення.
Дякую вам.
Ну а з вами, друзі, ми побачимось уже зовсім скоро.
До побачення.